Далі у нас на зв'язку Володимир Цибулько, політичний аналітик, письменник, народний депутат України четвертого скликання. Пане Володимире, я вас вітаю, дякую, що ви з нами сьогодні.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочнімо нашу розмову, пане Володимире, з, як на мене, поглибленого конфлікту, поглиблення чергового конфлікту між українськими військовими та цивільною владою. Мова йде про інтерв'ю, яке дав колишній командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Наєв «Українській правді». Він заявив про те, що судові процеси щодо військового керівництва під час війни є недоречними, припустив, що вони мають політичні мотиви. Послухаємо, що сказав генерал Наєв.
Ми маємо досвід інших держав, де так само відбувалося. Будь ласка, якщо є претензії, в тому числі кримінального порядку, такі претензії мають бути розслідувані і дані всі відповіді. А чи доречно під час війни це робити? Для чого це робиться? Це робиться з метою отримання істини, чи може з інших причин?
Там в цьому інтерв'ю багато чого було сказано Наєвим, і в тому числі ще до початку Великої війни. І от після публікації цього інтерв'ю Наєв отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка» на Донбасі. Про це повідомив з посиланням на власні джерела журналіст і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов, назвавши це очевидним пониженням з метою прибрати Наєва з Києва на фронт за будь-яку ціну. Про що свідчить е, е, нинішня е, оця от розгортання цієї історії нинішнє і заяви, які лунають з вуст Наєва? Чи це означає, що військове керівництво держави, яке було на час двадцять другого року, починає більше говорити про те, що було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і в такий спосіб е, натякає на відповідальність Зеленського е, про, щодо подій, які розгорталися двадцять четвертого лютого?
Ну, в цьому інтерв'ю генерал-лейтенант Наєв е, згадав один дуже важливий момент, е, безпосередньо до якого він був причетний. Мова йде про те, що двадцять третього лютого двадцять другого року йому, як одному з, ну, високопоставлених генералів, ніхто не повідомляв про загрозу нападу. Тобто він е, сказав про політичну компоненту відповідальності за е, цей напад. Бо е, нагадав він дуже важливий сутнісний момент, коли е, Головне управління розвідки було виведене із Генерального штабу і переведене в підпорядкування Міністерства оборони.
Тобто воно стало е, щось на зразок РУМО в Сполучених Штатах. Тобто це така військово-політична розвідка. Але в ній, е, в цій військово-політичній розвідці е, пентагонівській нема е, таких сил оперативних дій, як є в ГУРі українському. Тобто ми знаємо абсолютно феноменальні операції там з надводними безпілотниками, з далекобійними безпілотниками. Але ж сам, до речі, сам генерал Буданов, коли роздухарився і почав говорити про те, наскільки вони були в першу річницю, по-моєму, нападу, він якраз розповідав про те, яку інформацію володіла розвідка відносно нападу і як вона була зорієнтована про те, що буде удар по аеродрому в Гостомелі і тому подібне. Але, але чому тоді про це не знали командувачі як сухопутними військами, так і оперативних напрямків? Тобто, якщо генерал Наєв, будучи абсолютно високопоставленим офіцером, не володів інформацією по своєму напрямку, то це катастрофа. Тоді це політична відповідальність саме влади, яка спеціально заздалегідь вивела військову розвідку з підпорядкування Генерального штабу і зробила і підпорядкувала її міністерство. От хтось може пояснити, навіщо така, ну, глибинна розвідка Міністерства оборони? І якщо Міністерство оборони займається плануванням постачання боєприпасів, форми і продуктів харчування, нащо Міністерство оборони розвідка? Розвідка повинна бути при Генеральному штабі, а не при Міністерстві оборони.
Ну, а щодо, щодо цих мотивів, політичних мотивів, бо і генерал-майор Дмитро Марченко, який керував обороною Миколаєва, в інтерв'ю «Українській правді» назвав справу генералів, про яку згадував і Сергій Наєв, це справа генералів, які, яких звинувачують тому, що вони неналежним чином захищали в травні двадцять четвертого року Харків. Марченко каже, що влада таким чином намагається прибрати з політичного поля військових, у яких вона бачить можливих конкурентів. Процитую пана Марченка. Ми повертаємося до режиму, проти якого воюємо. Все це російські технології. Всіх активістів задушити, посадити, залякати. Тоді можна нормально керувати, робити все, що завгодно, сказав генерал-майор Дмитро Марченко. Чи слід, от, пане Володимире, сприймати ці заяви і Наєва, і Марченка, які були близькими до Залужного і воювали з Залужним, і дуже добре знають Залужного, як попередження до влади не, не влаштовувати будь-які процеси проти військового керівництва часів Залужного, і, і як каже Наєв, що не час зараз про це говорити, або якщо ми говоримо, то ми вже поговоримо і про те, як військово-політичне керівництво держави готувалося до Великої війни. Чи це пов'язано з наступними намірами можливими генерала Залужного піти в президент?
Ну, поки що про виборчу кампанію генерала Залужного ніхто не говорить, але, чесно кажучи, те, що військові почали говорити, є прямою відповіддю на агресивну поведінку політичного керівництва, зокрема початок судових процесів проти генерала Горбенка, генерала Галушкіна, проти полковника Лапіна, ну і потім полковника Рюмшина. Тобто, насправді, політичне керівництво розуміє, що воно абсолютно програє в очах суспільства, що воно виглядає як п'яте колесо до воза, і от воно починає шкодити військовим, вважаючи саме військових і, до речі, місцеве самоврядування головними конкурентами своїми на, е, ну, в боротьбі за увагу громадян. І те, що, ну, на що пішла влада в осуді військових, спробі е, засудити військових, е, це, по суті, провокація масових заворушень. Бо сама влада проголосувала у е, березні двадцять другого року е, закон ну, там, про особливості мобілізації цивільних осіб, відповідальні, ну, там така склад, складна назва, але це закон, це був пактом між, це був пакт між політичною владою і суспільством про те, що е, політичне керівництво бере на себе відповідальність за забезпечення військ, а війська і народ е, боронить країну. Тепер же, коли вони організували оце судове переслідування військових, а вони, хочу нагадати, що це їхній стиль з дев'ятнадцятого року, бо генерала Павловського і генерала Марченка вони переслідували з дев'ятнадцятого року, по суті. Тому вони вернулися знову до цих практик, розуміючи, що вони девальвували, вони програли в боротьбі за довіру суспільства, і зараз, як двієчники, бачать, що нагадати про себе вони можуть тільки в спосіб, коли заженуть, ну, відмінника під парту. Ну, це воно так, ну, умовно я говорю, але те, що вони раптом забули, що ворог у нас Путін, а для них ворог тепер захисники країни, це, це просто катастрофа політична.
І...
Насправді цю владу треба змусити поважати власно проголосовані закони і власну конституцію. Інакше це призведе до масових заворушень справжніх.
Пане Володимире, я недаремно згадав про вибори і можливі вибори, оскільки Кіт Келлог, спецпосланник президента Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що Україна демократія, як будь-яка демократична держава, вона має дбати про вибори, і хоча Конституція цього не дозволяє під час воєнного стану, але якось треба думати про це, він сказав. Голова правління громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська попередила про небезпеки виборів під час активної фази війни. Процитую пану, пані Айвазовську. Якщо вибори будуть розпочаті без гарантії завершення та прозорої системи встановлення результатів або з максимальною низькою явкою через теракти чи обстріли на дільницях, можна не використовувати балістику, а вчинити те, що вони роблять зараз з Т Ц К, то в Україні буде слабка легітимна влада, сказала слабко легітимна влада. Про це сказала Ольга Айвазовська. Пане Володимире, от, щоб поставити крапку на, на цих от розмовах бути чи не бути виборам, ви, якщо коротко от, сказати про це, ви, ви як би поставили крапку, аби були е, людиною, від якої залежали б ці вибори в державі?
Ну, насправді вибори – це маленька війна. <clears throat> Дві війни Україна, на жаль, не витягне. Це перше, тому що про такі вибори під час війни, як правило, домовляються на старті. Перше, це учасники, всі учасники виборчої кампанії визнають результат і не оскаржують. Друге, влада організує, організовує максимально прозорі і чесні вибори. Третє, ніякого застосування адмінресурсу бути неможливо. Четверте, питання безпеки. Можливо, навіть це питання номер один, але інше, в питання безпеки входить і правові, правове забезпечення виборчої кампанії. Те, що зараз пробує робити влада, вона затикає всіх і вся, а сама веде тихенько виборчу кампанію. Це факт, тому що абсолютно ідіотична вистава по здешевленню ліків, яку чомусь організовує ер ен бе о, виглядає диччю соціалістичного зразка.
Дякую. Пане Володимире, маємо завершувати. Дякую вам за вашу думку. Це був Володимир Цибулько, політичний експерт.